Відтепер у нашому районі є уже два спортивних майданчики зі штучним покриттям. У рамках реалізації обласної програми «Спортивний майданчик» у селі Батьки відбулись урочистості з нагоди його відкриття. Привітати громаду села та оцінити якість виконаних робіт приїхали голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Володимир Адамець, голова Бродівської районної ради Євген Швед, а ще депутати Бродівської районної ради Михайло Дитюк, Віктор Лаврін та Ігор Криськів. Зазначимо, що загальна сума фінансування 750 тисяч гривень. З них 500 тисяч скерували з обласного бюджету, 200 з районного, а рештою суми доклалась сільська громада. Як відомо, футбольна команда села Батьків є неодноразовим переможцем змагань, про що свідчили кубки та медалі, які були представлені під час урочистого відкриття майданчика. Як бонус гості вручили юним футболістам спортивну форму та м'ячі. Відтепер молодь села зможе займатися спортом на відповідній території, яка гармонійно поєднується із місцевим природнім ландшафтом. До речі, спортивний майданчик зі штучним покриттям у селі Батьків був споруджений у рекордно короткі терміни і, головне, якісно. Святкову програму підготували вихованці з Вижницької школи, а планами щодо подальших дій поділились при нагоді сільський голова та депутат Бродівської районної ради.
Бути патріотом України не дуже добре бути до глибини душі, а ще краще бути до глибини своєї кишені. Той об'єкт, який ви бачите, який сьогодні ми відкрили, то є проєкт спільний державних коштів, районної ради і також місцевих активістів.
Вважаю для того повного комплексу майданчик для дітей і тренажерний майданчик. Все, а ми тут все, територію благородимо, все зробимо. Тут відбудуємо на тім приміщенні роздівалки.